Дивіться, в мене є до вас декілька питань. Любов, віра і подяка. Чи є щось в них схоже? Любов, віра і подяка.
Вони об'єднані. Вони об'єднані.
Добре, дивіться, а віра і любов. Чи знаєте, яка різниця між вірою, любов'ю і подякою? В них є надзвичайно велика різниця. Ні, між вірою і подякою і любов'ю. Любов, віра і подяка окремо. Яка різниця?
Ну, в кого не вірили?
Добре, дивіться, я задам наводящі питання. Да? Чи можна любити людину просто так?
Не знаю.
Я люблю свою маму просто тому, що вона моя мама. Моя мама любить мене просто через той факт, що я її син. Якщо я буду робити їй щось погане, вона через це не перестане мене любити. Правильно? Тобто любов, вона може бути без причини. Безумовно. Дивіться, а подяка, вона може бути без причини?
Може.
Яким чином?
Ну, якщо ти
За що ми будемо дякувати, якщо ми не знаємо за що?
Нам нічого не
Якщо нам нічого не зробили? Ми можемо подякувати, якщо нам нічого не зробили, але питання, чи буде це щира подяка? Ні, це буде якийсь фальш, да, намагання підстроїтися під людину. Дивіться, я хочу, щоб ми з вами зараз відкрили книгу «Повторення закону», 6 розділ з 20 по 24 вірш. Повторення закону з 20 по 24 вірш.
А глава яка?
6 розділ. Відкрили? Хто відкрив, будь ласка, якщо можна, зачитайте, будь ласка.
Коли запитає тебе син твій колись, говорячи, що це за свідоцтво і постанови та закони, що вам наказав Господь Бог наш, то скажеш сину своєму: ми були раби фараонові.
На Єгипет і на фараона та весь дім його на наших очах. А нас вивів звідти, щоб увести нас та дати той край, що присягнув був він нашим батькам. І наказав нам Господь чинити всі ті постанови, щоб боятися Господа, Бога нашого, щоб було добре нам усі дні, щоб утримати нас при житті, як дня цього. І буде нам праведність у тому, коли будемо пильнувати, виконувати всі ці заповіді перед лицем Господа, Бога нашого, як Він наказав нам.
Дякую. Тобто ми бачимо, що Мойсей тут, да, в своїх останніх промовах, він каже, що якщо складеться така ситуація, що ваші сини, ваші нащадки не будуть пам'ятати взагалі, а через що вони вірять в Господа, нагадайте їм, що Бог їх визволив з рабства, зробив багато див в їхньому житті, і тоді вони мали би розуміти мотивацію, чому вони мають слухатися Господа. Тут питання віри. І питання віри, воно дуже схоже до питання подяки. Вірити просто так, без підстав, неможливо, тому що це як і подяка безпідставна, вона не щира, так і віра без підстав, вона буде нещира. Вчора, до речі, хто був у Зумі, у нас була брат Андрій, він казав проповідь про віру на основі Євангелія від Івана. І ми дійшли до такого висновку, да, що віра, вона не виникає в той час, коли ми бачимо диво. Вона викликає диво в нашому житті. Так? Дивіться, але звідки взятися цій вірі, яка може викликати диво в нашому житті, якщо не подивитися на щось надприроднє? Ми знаємо, що віра від слухання, а воно від Слова Божого. Правильно? Добре. У нас в світі є слово про Аллаха, є слово про Зевса, є слово про Перуна, про Будду. Чому я маю вірити саме в біблійного Бога? Як я дійшов до такого висновку, що моя віра має, саме на цьому Божому Слові ґрунтуватися?
Що він зробив з нами?
Що він зробив з нами? Так, дивіться, Мойсей, він розуміє, що віра просто на голих словах, вона не буде ґрунтуватися. Є різниця між тим, що Бог скаже.
Вірте та виконуйте мої закони, тому що я всемогутній Бог. Або коли мені мій батько скаже: вір в цього Бога, тому що цей Бог позбавив мене від такої хвороби, яку лікарі вже не могли позбавити мене. Вір в цього Бога, тому що він змінив мій характер. І якщо син мій, да, наприклад, уявімо, що я колись стану батьком, скаже: ось, батько, я бачив, який ти був поганий, уявімо, що я колись був поганий батько, що я був поганий, і син мені скаже: батько, я бачу, як Бог змінив твоє життя. Суть Божого Слова, суть того, чому ми віримо саме в Біблію, це тому, що ми бачимо дива в житті, які дійсно творить Бог, але вони записані в цьому Слові Божому. Ми можемо співставити це Слово Боже із реальністю. Коли ми співставляємо з реальністю інші слова про Бога, то ми знаходимо багато невідповідностей. Ми не бачимо, що ті слова про Бога змінюють життя людей так надзвичайно, надприродньо, як це робить Слово Боже. Тому я не хочу суперечити тій думці, що дива не викликають віру. Вони дійсно не викликають віру. Але слово про ті дива, які Бог зробив в житті інших людей, ось саме вони і викликають віру. Якщо ми подивимося на самий початок Біблії, що там згадується? З самого початку Біблії про що йдеться мова? Створення з дива, да? Сама Біблія починається з дива. Ціль Бога – показати людині, що відбувалося, що він є дійсно всемогутній, але вона має повірити слову про диво перед тим, як побачити диво у своєму житті. Тут дуже важливо конкретика. Да? У вірі важлива конкретика. Дивіться, тепер перейдемо до подяки, тому що я сказав, що це дуже схожі поняття. Якщо ми кажемо, да, як я казав, віра, повірте Богу, тому що він всемогутній, не дуже, да, є підстави. А коли ми кажемо, повірте Богу, тому що він зробив те, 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 то тут вже з'являється більше підстав, які факти з'являються, да, певні факти. Є твердження, а є факт, який це твердження має підтвердити. Так ось з подякою як? Сказати дякую Боже тобі за все. Це одне. Дякую Боже тобі, знаєте, от в молитві, Боже, дякую тобі за те, що я сьогодні живий. Подяка, да?
Так.
А якщо подивитися на це з іншого боку, якщо сказати так: Боже, я дякую тобі за те, що ти дав мені життя, і завдяки цьому життю я маю можливість більше пізнавати тебе, робити добро людям і використовувати ті можливості, які ти мені дав. Яка подяка звучить більш щиро? Друга, тому що вона має конкретику. Ми знаємо, не просто дякуємо за життя і не знаємо, а навіщо нам це життя. Тобто, коли ми не знаємо, навіщо нам що, то, знаєте, нам, коли дарують якусь річ, ми вдячні, щиро вдячні за цю річ тільки тоді, коли ми знаємо, що ця річ приносить нам користь. Правильно? Якщо мені подарують, я не знаю, тромбон, а я на ньому не вмію грати, ну, дякую, в мене буде гарний експонат, але це не буде від щирого серця. Але якщо мені подарять щось дійсно те, що приносить мені користь, так. Коли я кажу, Боже, дякую тобі за те, що ти подарував мені життя, я ще не кажу Богові, що я знаю, чому я це життя ціную і як мені його використовувати. Але щира подяка тоді, коли ми маємо конкретику у тих подяках, які ми робимо Богу. Знаєте, в мене є список, молитовний список подяк. У мене декілька списків, є подяки, є прохання, є там блок прославлення Бога. І, знаєте, цей список постійно поповнюється. І дуже цікаво спостерігати за тим, як зі списку прохань пункти переходять у список подяк. Це дуже гарно відслідковувати. І знаєте, в чому різниця? Я помітив, що коли я перераховую усі пункти, і я дійсно згадую всі ці пункти, це може бути, знаєте, якась дрібна побутова річ, яку я просив у Бога. Але коли я згадую цей пункт, і усі пункти разом, дякую за свою сім'ю, дякую за те, що в мене родичі, ну майже всі вірні Богу, вірять в Бога, служать Богові. І я розумію, що я людина, у якої родичі служать Богові, да? Майже вся родина. І я розумію, наскільки таких людей у цьому світі мало, у яких уся сім'я також разом з Богом. І я розумію, наскільки я багата людина. Це один пункт. Потім я маю житло, кришу над головою, скільки мільйонів цього не мають. Коли я перераховую конкретні пункти і усвідомлюю, я в кінці молитви розумію, що а на що мені взагалі жалітися, коли я маю стільки подяки, я насправді такий багатий.
Амінь.
Я хотів би, щоб ми зачитали в кінці, наприкінці наших роздумів, наче це в перекладі сучасному, це 118-й псалом. Я просто на планшеті не встиг знайти весь конспект, тому відкрию Біблію. 118-й псалом, 21-й вірш. «Дякую тобі, що ти мене вислухав і став моїм спасінням». Тут людина дякує Богові за те, що він став її спасінням. Яким чином? Він вислухав цю людину. У кожної людини є різні причини дякувати Богу, яким чином Бог цю людину спас. Але висновок з цих роздумів я хотів би зробити один. Майте конкретику у своїх подяках. Тому що якщо подяка не має конкретики, це означає, що ваша подяка не є щирою. Ви не знаєте, за що ви дякуєте. Ви не знаєте, навіщо та річ вам, за яку ви дякуєте, якщо ви не маєте конкретику. Тому сьогодні в завершенні я хотів би помолитися з вами за те, щоб ми мали щиру подяку. Дорогий Господь, ми дякуємо Тобі за те, що Ти дав нам надзвичайно багато. Боже, Ти дав нам їжу, дав нам кров над головою, і навіть якщо не брати до уваги те, що ми знаємо Тебе, це вже робить нас особливими і дуже багатими людьми. Боже, але якщо ще додати те, що ми просто знаємо Тебе, знаємо, що ми спасені Тобою. Боже, ми визнали свої гріхи і прийняли Твоє спасіння, яке, ми розуміємо, дається нам тільки по благодаті, і ми ніякими своїми заслугами не можемо його заслужити. Боже, ми багатші, ніж більшість людей на цій планеті, бо вони не прийняли цей дар. Боже, дай нам дякувати Тобі не просто за загальні речі. Дай нам дякувати Тобі не просто як вставку у молитві, як якусь мантру, Боже. Дай, щоб подяка Тобі, вона мала конкретну ціль, щоб ми кожен раз, дякуючи Тобі, згадували, наскільки Ти великий, наскільки Ти багато див дійсно робиш в нашому житті, і щоб ці дива, про які ми будемо розповідати іншим людям, вони народжували в них віру. Боже, ми щиро дякуємо Тобі за те, що Ти даєш нам Твоє Слово, в якому Ти даєш нам відкриття стосовно Твоєї волі щодо нашого життя. Ми дякуємо Тобі, що воля стосовно нашого життя, Боже, у кожного тут є різна, у кожного є своя місія. Боже, я впевнений, що кожен дякує Тобі за цю місію, тому що в кожного є ціль. Але ми просимо Тебе, щоб кожний міг взяти себе в руки і виконати ту місію, яка на нього покладена. Ще раз дякуємо Тобі за це служіння, за кожного, хто тут є. Боже, кожного Ти знаєш поіменно. Дякуємо Тобі і просимо все в ім'я Ісуса Христа. Амінь.